Куряче філе у фользі з овочами. Страва, яку теж можна легко приготувати на відкритому вогні, тобто якщо ви десь знаходитеся за містом, на дачі чи на пікніку. Філе можна підготувати заздалегідь і тримати в холодильнику. Це зручно, якщо від'їзд на природу планується, наприклад, рано вранці. Отже, приготування. Філе помити, висушити і розрізати навпіл. Змастити олією, посипати перцем і залишити маринуватися під час підготовки овочів. Помідори помити, нарізати кільцями, перець помити, видалити хвостик і нарізати шматочками будь-якої форми, але не дрібно. На фольгу, краще подвійно, щоб не порвалося, викласти філе, зверху покласти помідори, перець, петрушку, збризкати соком лимона, посолити, конвертик щільно закрити. Для приготування птиці потрібно 20-30 хвилин. У процесі смаження конвертик можна перевертати. При цьому треба пам'ятати, що філе саме по собі досить сухе, тому головне не перетримати його. Смачного!